Всього за кілька років індустрія швидкого харчування дозволила їсти багато, часто і все, що захочеться. Анна Щербина привчила себе проходити повз кіоски з солодощами. Натомість купує улюблені зелені яблука.
Ну, для мене здоровий спосіб життя – це поєднання спорту і поєднання, напевне, що здорового харчування.
Кілька років тому Анна спробувала займатися східними танцями і закохалася в них з першого ж тренування. Дівчина зізнається, що тепер просто не уявляє свого життя без цього. А от студент Микола ввечері смажить картоплю. За здоров'ям стежить, каже, але без фанатизму.
Ну, займаюся спортом, ну, коли виходить займатися спортом, ну, то займаюся, ну, то, що зараз навчання і так далі, ну, то менше часу. Ну, коли є час, то більше часу. Ну, щодо їжі, ну, щодо здорового способу життя треба, ну, хоча б їсти взагалі.
Цьому з хлопцем важко посперечатися. Це все може допомагати, проте справжню користь має тільки те, що приносить задоволення. А це і є здоровий спосіб життя. Галина ЧЕРНІКОВА, Могилянська школа журналістики.